У лісовому масиві поблизу села Кульчин Луцької громади людно. Військовослужбовці, волонтери, родичі загиблих захисників України об'єднані спільною метою. Садять ліс героїв на честь тих, хто не повернувся з війни.
Орієнтовно тут сьогодні присутні близько ста батьків загиблих, померлих військовослужбовців. Також є ветерани, є представники прикордонного загону, є представники Волинського національного університету. Тобто це про те, що питання саме вшанування, воно стосується абсолютно всіх.
За годину часу люди висадили чотириста тринадцять саджанців дуба. Вони стали живим меморіалом для мужніх оборонців нашої громади, адже саме стільки їх віддали своє життя за незалежність України.
Мій синочок загинув вісімнадцятого листопада, село Данилівка, при танковому обстрілі, а це його побратим загинув раніше. І ми спілкуємося з його дружиною, ми постійно на стенді, вони разом на славі героїв в Луцьку, я приходжу, вона приходить.
Кожне дерево, яке надало під посадку комунальне підприємство «Парки і сквери міста Луцька», прикрашене жовто-синьою стрічкою. Батьки героїв кажуть, дубова алея Кульчині – це місце пам'яті, місце, де буде зцілюватися їхня душа.
Це зайвий раз згадати і вшанувати пам'ять тих дітей, які загинули у нас. Ви подивіться, скільки їх, а скільки ще не прийшло, скільки страшно дивитися.
Долучився до акції міський голова Ігор Поліщук. Він розповів, уже незабаром дубам, посадженим у лісі героїв, облаштують іменні стаціонарні таблички з ку ар-кодом. Він стане шифром до повної інформації про полеглого, а поки прізвища загиблих написали на табличках тимчасових.
Можна побачити, що до кожного саджанця прикріплена табличка з ім'ям нашого героя і датою його народження, і, на жаль, датою його загибелі або смерті. Тому таким чином ми і покращуємо нашу екологію, і збільшуємо кількість дерев, які знаходяться в нашій громаді, разом з тим увіковічнюємо пам'ять.
Дуб в українській культурі – символ могутності та довголіття. І якщо будуть сприятливі обставини, рослина укоріниться вже за тиждень-другий, а значить зможе увіковічнити пам'ять про героїв навіки. Знаючи це, після обіду до акції доєдналися ще й працівники Луцької міської ради. Разом із родичами загиблих захисників спільно вони посадили понад тисячу дерев.